Світ поділяється на тих, хто вже прочитав «Володаря Перснів», і тих, хто тільки збирається прочитати цю книгу. Темний Володар зібрав персні влади, за допомогою яких він зможе правити світом. Щоби завоювати весь світ, йому бракує лише головного персня, що випадково потрапив до рук гобіта Більбо Торбина. Молодого гобіта Фродо Торбина із заспаного селища в Ширі очікують неймовірні випробування, бо саме йому довірено цей найголовніший перстень. Він мусить залишити свій дім і вирушити на схід у небезпечну подорож просторами Середзем'я аж до провалля Фатуму, що розташована у серцевині володінь Темного Володаря. Саме там він має назавжди знищити перстень і завадити Темному Володареві втілити лихий задум. На вас очікує детально продуманий Джоном Роналдом Руелом Толкієном світ Середзем'я, неймовірні пригоди та подвиги відданих друзів, котрих об'єднує одна мета – знищити перстень, котрий втілює образ зла. Чи вдасться це нелегке завдання братству персня, ви дізнаєтесь, прочитавши цю чудову книгу.